Битва за Мідвей – це морська битва в Тихому океані, що відбулася четвертого-сьомого червня між Японією та США. Вважається однією із найважливіших битв під час війни в Тихому океані. Це якщо дуже коротко. Але ж ви прийшли сюди не за двома реченнями, тому почнімо з самого початку. Війна між Сполученими Штатами та Японією не виникла на рівному місці. Їхні стосунки, починаючи десь з тридцятих років, почали погіршуватися. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Японія та Німеччина підписали антикомінтернівський пакт про спільну оборону. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році президент Сполучених Штатів Франклін Делано Рузвельт виголосив промову, в якій засуджував диктатури, включаючи японську. Також того ж року японці потопили американський човен Панай на річці Янцзи в Китаї. Вони, звісно, перепросили за це, але, як ви розумієте, такі інциденти не сильно допомагають в знятті напруги у відносинах двох країн. В результаті це все вилилося в те, що після відмови Японії вивести свої війська з Індокитаю та Китаю, двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року США запровадили повне ембарго на нафту та сталь, а також заморозили всі японські активи на американській землі. Через п'ять місяців поставки нафти в Японію зменшилися аж на дев'яносто відсотків, і їм потрібно було терміново шукати нові шляхи отримання дорогоцінних для них матеріалів. Тепер у Японії було, як вони самі казали, два виходи: або не воювати і стати третьосортною державою, або битися за свою гідність, але в цьому випадку майбутнє було ще більш невизначене. Ну і після деяких невдалих спроб дипломатично урегулювати конфлікт зі США, Японія почала війну. Почалася вона з атаки на американську найбільшу військово-морську базу в Тихому океані, а саме Перл-Гарбор. Довго тут не будемо зупинятися, бо в майбутньому і про цю атаку буде відео. В підсумку атака японців вийшла, ну скажімо так, суперечливою. Так, японці застали американців зненацька, потопили шість різних кораблів, пошкодили ще тринадцять, знищили сто вісімдесят вісім літаків та пошкодили ще сто п'ятдесят п'ять, а всього загинуло дві тисячі чотириста три людини. Зі свого ж боку японці втратили п'ять малих підводних човнів, двадцять дев'ять літаків та шістдесят чотири вбитих. І дивлячись на ці цифри, атаку можна назвати дуже вдалою. Але є одне але, а може й кілька. В основному були знищені вже застарілі кораблі, та і майже всі пошкоджені були пізніше відремонтовані та повернуті в стрій. А відремонтовані вони були, тому що японці майже не завдали шкоди інфраструктурі острова, що дозволило швидко привести американський флот до тями. Пізніше Ісороку Ямамото, головнокомандувач японського флоту, сказав: «Я боюся, що все, що нам вдалося зробити, це пробудити сплячого гіганта і наповнити його жахливою рішучістю». Щось ми довго засіли в цьому Перл-Гарборі. Коротше, спочатку американські війська зазнавали поразок в Тихому океані, такі як Перл-Гарбор, на Філіппінах та в Сінгапурі.
Але через розбіжності між японською армією та об'єднаним флотом адмірала Ямамото створення ефективної стратегії війни було ускладнене та затягнуте, що дозволило американцям загальмувати просування японців, а потім і перехопити ініціативу. Первинним завданням Японії було знищення авіаносців військово-морських сил США. Ця необхідність з'явилася після нальоту бомбардувальників Б двадцять п'ять на Токіо вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, які злітали з авіаносця Горнет. І хоча у військовому відношенні наліт був незначний, це було дуже сильним ударом для японського народу, тому єдиним варіантом було знищення авіаносців та захоплення Мідвею. Хоча для японців Мідвей не був особливо важливим, але для американців ця групка островів площею трохи більше шести кілометрів була аванпостом Перл-Гарбора, тому вони би відчайдушно захищали цей атол. План Ямамото був занадто складним, і до того ж цей план був заснований на занадто оптимістичній інформації японської розвідки, що єдиними авіаносцями США в Тихому океані були тільки Ентерпрайз та Горнет. Місяцем раніше, під час битви в Кораловому морі затонув авіаносець Лексінгтон та був серйозно пошкоджений авіаносець Йорктаун, а японці взагалі вважали, що він затонув. Також японці знали, що авіаносець Саратога був на ремонті на західному узбережжі США. До речі, про Йорктаун є цікава історія. Після битви в Кораловому морі він дістався до Перл-Гарбора, де мав пройти його капітальний кількамісячний ремонт, тому що авіаносець мав серйозні пошкодження. Але оскільки він був ну конче потрібний в битві за Мідвей, ремонтним бригадам дали сімдесят дві години, щоб привести його до ладу. І було зроблено неможливе. Через сімдесят дві години авіаносець вже був у морі. Адмірал Ямамото знав, потрібний обманний маневр, щоб заманити американський флот в пастку, тому він вирішив розташувати свої сили так, щоб американцям важче було виявити їхню кількість. Але в цієї тактики був недолік. При такому розташуванні японські військові кораблі не могли підтримувати один одного. Також критичним було те, що головне угрупування лінійних кораблів та крейсерів, які могли б прикривати ударну групу авіаносців, знаходилися за кілька сотень миль. Також в цьому угрупуванні знаходилися розвідувальні літаки, які би також пригодилися для ударної групи. Але це не було найгірше для японців. Найгірше те, що американські та британські аналітики зламали японський шифр, завдяки чому їм стала відома дата нападу на Мідвей, а також кількість та склад японського флоту. Головнокомандувач Тихоокеанського флоту Честер Німіц вважав, що його три авіаносці та літаки з Мідвею мають приблизно рівні сили проти чотирьох авіаносців Ямамото. Якщо американці знали майже все про своїх противників, японці поняття не мали про сили та наміри американців. Першого удару, як би це дивно не прозвучало, але завдали американці. третього червня дев'ять важких бомбардувальників Б сімнадцять злетіли з бази на Мідвей і здійснили бомбардування транспортних суден імператорського флоту. Але, як виявилося пізніше, жодна бомба не влучила в ціль.
Японці почали першу хвилю нападу четвертого червня о четвертій тридцять ранку силами ста восьми літаків. Менше ніж за дві години, о шостій двадцять японська авіація завдала бомбового удару по Мідвею та серйозно пошкодила споруди бази. Американські винищувачі зустріли японські літаки і змогли знищити декілька бомбардувальників та три винищувачі Зеро, але самі понесли дуже великі втрати. Із двадцяти п'яти літаків на базу повернулося тільки десять, причому чотири розбилося при посадці. Але більших успіхів досягла протиповітряна оборона, яка пошкодила третину всіх японських літаків. Японці зрозуміли, що американські бомбардувальники встигли залишити базу до нальоту, і наземна оборона не була подавлена, тому потрібна була ще одна атака з повітря. Але повернемося до наших злетівших бомбардувальників. Їхня група складалася з шести торпедоносців Grumman T B F Avenger та чотирьох бомбардувальників Martin B двадцять шість Marauder. Але через відсутність прикриття у вигляді винищувачів японці легко відбили атаку, яка майже не завдала їм шкоди. З десяти атакуючих літаків сім було збито. Далі буде багато інформації, так що не розгубіться. Згідно з тогочасною авіаносною доктриною, японці тримали половину авіації у резерві. Тобто ці сто вісім літаків, які атакували Мідвей, були тільки половиною ударної японської групи. Цей резерв складався з ескадрильї пікіруючих бомбардувальників та ескадрильї торпедоносців, які вже були озброєні торпедами для атаки американського флоту. Але командир ранішнього нальоту рекомендував провести повторну атаку на Мідвей, і о сьомій п'ятнадцять був відданий наказ переозброїти запасні літаки бомбами, призначеними для атаки сухопутних цілей. Переозброєння тривало біля півгодини. І раптом о сьомій сорок японський розвідувальний літак повідомив про значні американські сили у східному напрямку. Після цієї новини командувач авіаносної групи Тюїті Нагумо наказав знову переозброїти літаки та повернути торпеди. Взагалі, японські війська були в досить скрутному становищі. Деякі командири радили негайно атакувати американський флот наявними силами, але була проблема. Запуск резервної авіації в повітря потребував щонайменше тридцять хвилин, і в такому разі не всі літаки б мали належне протикорабельне озброєння. І ще поверталася перша ударна хвиля з Мідвею, у яких закінчувалося пальне, і їм потрібно було терміново сідати. Зрештою, Нагумо вирішив очікувати на повернення першої хвилі, а потім випустити резервні ескадрильї, які б до того часу були повністю озброєні. А тим часом американська авіація вилетіла з авіаносців, щоб атакувати японські кораблі. Американські літаючі човни Каталіна з самого ранку були у небі та спостерігали за японським флотом, тому американське командування знало приблизне розташування японських сил. Біля сьомої нуль нуль літаки шістнадцятого оперативного з'єднання, в яке входили авіаносці Enterprise та Hornet, почали виліт ста шістнадцяти літаків.
Авіаносець Йорктаун, який знаходився за двадцять п'ять миль від Ентерпрайза та Горнета, о восьмій годині почав запуск ще тридцяти дев'яти літаків, і о восьмій тридцять сто п'ятдесят п'ять американських літаків із трьох авіаносців попрямували до японського флоту. Першими атаку о дев'ятій двадцять почали п'ятнадцять девастейторів, о дев'ятій сорок її продовжили ще чотирнадцять торпедоносців. Всі п'ятнадцять літаків першої хвилі були збиті, а також десять із другої, тобто із двадцяти дев'яти літаків повернулося тільки чотири. Сталося це через те, що торпедоносці девастейтори були дуже повільними і стали легкою здобиччю для японських винищувачів Зеро. Але ця атака не була даремною, вона виконала кілька важливих цілей. Перше. Японські авіаносці були зайняті обороною і не могли контратакувати американський флот. Друге. Напади змусили японський повітряний патруль залишити свої позиції, через що частина японського флоту лишилася без захисту. Ну і третє, у багатьох винищувачів Зеро закінчувалося боєзапас та паливо, що змушувало їх повертатися на винищувачі, щоб поповнити боєзапас, що в майбутньому ще відгукнеться. Поява ще дванадцяти торпедоносців з Йорктауна відволікла більшість японських винищувачів. Девастейтори мали для прикриття тільки шість винищувачів, тому всі десять торпедоносців були збиті. У цей же час до японців з двох різних напрямків наближалися ще дві окремі групи американських пікіруючих бомбардувальників Донтлес. Ціллю їхньої атаки були японські авіаносці. І якраз в цей час на авіаносцях японська ударна авіація проводила дозаправку та поповнення боєкомплекту, тож паливні шланги, снаряди, все це по суті валялося на палубі. Починаючи із десятої двадцять два, авіація із Ентерпрайзу та Йорктауна атакувала авіаносці Кага, Сорю, Акагі та Хірю. Атака на Хірю була невдалою, але вдалося серйозно пошкодити інші цілі. Авіаносець Акагі вразила тільки одна бомба, але і її було достатньо, бо вона вибухнула на палубі, на якій знаходилися озброєння та заправлена авіація. Сорю отримав влучання трьох бомб, авіаносець Кага отримав мінімум чотири влучання. Ну і зрештою, через критичні пошкодження авіаносці Акагі, Сорю та Кага наступного дня були залишені та затоплені. Авіаносцю Хірю вдалося втекти. Поки що. Але поки тривала американська атака, самі японці організували свою контратаку на авіаносець Йорктаун. Перший наліт японських пікіруючих бомбардувальників пошкодив авіаносець двома бомбами, але ремонтні бригади настільки швидко змогли провести ремонт, що командир другої хвилі нальоту подумав, що це інший авіаносець. Під час другої атаки в Йорктаун влучили дві торпеди, після чого його двигуни зупинилися і авіаносець втратив електрохарчування. Японські пілоти повідомили, що знищили два американські авіаносці, що дуже покращило японський моральний дух.
Літаки, які залишилися від авіації чотирьох авіаносців, приземлилися на авіаносці Хірю. Там вони готувалися до атаки, як вони вважали, на останній американський авіаносець. Після того, як американська розвідувальна авіація знайшла останній японський авіаносець, о п'ятнадцятій тридцять з Ентерпрайза злетіли двадцять чотири пікіруючі бомбардувальники та ще десять з Йорктауна, який зі значними пошкодженнями все ще продовжував виконання бойового завдання. Американські літаки почали атаку о сімнадцятій годині і влучили чотирма бомбами в японський авіаносець, які викликали сильні пожежі. Хірю продовжував горіти і був затоплений японцями наступного дня. До речі, капітан корабля, контр-адмірал Тамон Ямагучі, вирішив розділити долю свого корабля і залишився на ньому. Після настання темряви американці вирішили відійти на схід, щоб не нариватися на нічні зіткнення з японцями. Командувач імператорського флоту Ямамото спочатку вирішив послати свій флот на пошуки американських авіаносців, але не виявивши жодних слідів противника, о другій п'ятдесят п'ять Ямамото наказав своїм кораблям відходити на захід. сьомого червня Йорктаун був потоплений японським підводним човном Ай сто шістдесят вісім, який випустив три торпеди. На той момент більшість команди вже залишила корабель, тому вдалося уникнути великих людських втрат. Втрати японців у цій битві склали чотири важкі авіаносці, один важкий крейсер, двісті двадцять вісім літаків і біля двох з половиною тисяч військових, серед яких були найдосвідченіші японські пілоти. Американці ж втратили один важкий авіаносець, один есмінець, сто п'ятдесят літаків та триста сім військовослужбовців. Битва за Мідвей показала, що авіаносець став головним кораблем в Тихому океані. І хоча у розпорядженні Ямамото залишалося більше ста кораблів, зокрема одинадцять лінкорів, через втрату чотирьох важких авіаносців він змушений був відступити. Для ведення наступальних дій залишалися тільки два важкі авіаносці – Сьокаку і Дзуйкаку. Після цієї поразки японці так і не змогли більше розширювати свою сферу впливу в Тихому океані і вимушені були перейти до оборони аж до самого кінця війни. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.